Привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на уроці з української мови. Сьогодні ми з вами говоримо про важливу тему поєднання числівників з іменниками. На НМТ ви дуже часто можете зустріти тест, який звучить так. Як правильно, два футболіста чи два футболісти? І зараз ми з цим розберемося. І так, один, я думаю, питань не виникає. Один футболіст. Або одна дружина. Ну, тобто, тут зрозуміло, ми підставляємо той рід, який нам потрібен. От 2, 3, 4 вже виникають питання. Дивіться, щоб поставити слово в правильну форму поруч із числівником 2, 3, 4, треба всього лише поставити слово в множину. Потренуємося. Яка множина до слова стіл? Столи. Яка множина до слова лікар? Лікарі. Яка множина до слова вчитель? Вчителі, а учень? Учні, все ви знаєте. І тепер ви зрозуміли, що 2, 3, 4 буде не вчителя чи учня, а саме лікар, лікарі, отже, два лікарі, а не лікаря. Футболіст, футболісти в множині, отже, 4 футболісти, а не футболіста. Тобто, умовно, лайфхаком таким ми собі можемо сказати, що 2, 3, 4 – це и або і. Але тут треба бути уважним, адже це скоріше лайфхак, який дійсно працює на НМТ, проте ви маєте розуміти, що все ж таки яблуко багато, як сказати, що їх багато? Яблука, да? Тому буде два яблука. Тому тут треба бути дуже уважним, але, скоріш за все, такі приклади на НМТ давати не будуть. Тобто ви маєте пам'ятати, що це множина, але лайфхаком більшість слів буде саме и, і. Футболісти, лікарі і так далі. Щоб зрозуміти наступний лайфхак <laughs> або пояснення, треба трішки потренуватися. От ми маємо слово зошит. Як буде в множині слово зошит? Правильно, зошити. А тепер поставте слово зошити в родовий відмінок. Немає кого чого, зошитів, немає зошитів. Так от для того, щоб поставити слово разом із числівником 5 і більше, разом із словом 150, а також разом із збірними числівниками, нагадаю, що збірні числівники – це двоє, троє, двійко, трійко, четверо, п'ятеро, семеро, восьмеро і так далі. Вам якраз таки потрібно спочатку зробити множину, потім зробити родовий відмінок і поєднати це. Цьому я навіть не здивуюсь, якщо ви ніколи не бачили цього мема або не знаєте, що це за мем. Це дуже старий мем, такий старий вже, як я. Тому колись у далекому 2020-му для учнів це було смішно, а зараз це вже просто, знаєте, таке стара класика. Я навіть не знаю, чи ви в курсі цього мему. Так от, I have a pen, I have an apple.
Pen, pineapple, apple, pen. Будь ласка, родовий відмінок, множина. Поєднуємо, виходить 5 і більше – це родовий відмінок множини. Ще раз пояснюю, як це працює. Зошит в множині зошити, немає чого, зошитів, отже 6 зошитів. Книжка, множина, книжки, немає чого, книжок, отже 10 книжок. Вікно, множина, вікна, немає чого, вікон, отже двоє вікон або 150 вікон, адже 5, 6 і 10 це належить до правила про 5 і більше, а двоє вікон це вже, чи троє хлопців, як далі буде, це вже збірні числівники. Не забувайте про слово 150. Підсумуємо те, що ми зараз пройшли. 2, 3, 4 для того, щоб поєднати з іменником. Іменник треба поставити просто в множині. 2 столи, 3 лікарі, 4, що в нас там, футболісти. Якщо 5 і більше, 5, 6, 7, 8, то не тільки множина, а ще й родовий відмінок. Футболістів, зошитів, книжок, вікон і так далі. Це працює на 5 і більше, на 150 і на збірні числівники. Як бачите, те саме працює, да, зі збірними числівниками. Будьте уважні, на одному з попередніх уроків я вам казала, що збірні числівники не поєднуються з жінками. Ну, тобто з іменниками жіночого роду або на позначення осіб жіночої статі. Тобто збірні числівники не поєднуються з іменниками жіночого роду. Не можна сказати двоє жінок, не можна сказати троє бабусь. Ми кажемо або дві жінки, або три бабусі. Ще раз, двері – це множина. Двері – це слово в множині, тут нема роду, це множина. Тому ми можемо сказати двоє дверей поєднати із збірним числівником. Вікно – це середній рід. Отже, ми можемо спокійно сказати троє вікон. Вікон, козенятко. Середній рід може бути на позначення істот або предметів. В нашому випадку козенятко – це істота. Значить, можна семеро козенят. Хлопець – це особа чоловічого роду, чоловічої статі, тому четверо хлопців. Але в жодному разі у нас не буде двоє дівчат, троє жінок, семеро бабусь. Жіноча жінка, то тільки може бути три жінки. Все. Інакше бути не може. Власне, пропоную вам поставити відео на паузу і записати. Не лініться, будь ласка, це робити, тому що якщо ви просто мене слухаєте, ви, на жаль, не практикуєте свої знання, не засвоюєте їх і намагаєтеся скоротити час, але потім на НМТ вам все ж таки доведеться пам'ятати ці правила. Тому поставте відео на паузу і зробіть цей тест. Ви не поставили.
Поставили? Добре. 12. Щоб поєднати 12 з іменником, треба сказати, що це 5 і більше. А 5 і більше – це множина плюс родовий відмінок. Отже, спочатку ми кажемо збірники, родовий відмінок немає збірників. Отже, 12 збірників. Чашка в множині. Чашки. Якщо родовий відмінок, то немає чашок. Отже, 26 чашок. П'ятеро. Збірні за тим самим правилом. Множина і родовий відмінок. Друзі. Немає друзів. Отже, п'ятеро друзів. Шестеро бабусь. Бабусі, бабусь, шестеро бабусь? А ні, так не можна. Якщо ви так зробили, ви піймалися, адже ми сказали, що бабуся – це особа жіночої статі, а зі збірними числівниками не поєднується. 150 поєднується так само, як 5 і плюс, як і збірні. Слово 150. Множина і родовий відмінок. Отже, гривня в множині гривні, немає гривень, немає гривень. Отже, 150 гривень. Студент, студенти, немає студентів. Отже, 150 студентів. Зрозуміли, як це працює, їдемо далі. І далі в нас така страшна схема, хоча насправді вона зовсім не страшна. Ми маємо далі дробові числівники. Що таке дробові? Дробові – це такі слова, як півтори або півтора. І все дробове. 1 друга, 5 десятих, 8 шостих, 7 восьмих, 12 тринадцятих. Все, що буде дробове, все буде поєднуватись таким чином. Ми просто прибираємо ось цю множину і ставимо слово просто в родовий відмінок. Тобто найчастіше там буде «а». Що я маю на увазі? Дивіться, ми маємо одна друга. Тобто будь-який дробовий числівник. 5 шостих, 1 друга, 8 десятих. Нам обов'язково потрібно поставити родовий іменник у родовому відмінку. Тобто немає кого чого. Одна друга лимона, однієї другої лимона, одну другу лимона і так далі. Якщо ж ми з вами говоримо про слова півтори і півтора, це буде теж поєднання з словом родового відмінку. Але тут з'являється невеличкий нюанс. Слово півтора закінчиться на А. Ми можемо поєднувати лише з словами чоловічого середнього роду. Наприклад, слово гектар чоловічого роду, отже, 1,5 гектара. Слово яблуко середнього роду, отже, 1,5 яблука. Слово аркуш Чоловічого роду, отже, 1,5 аркуша. Але якщо ми маємо година, доба, це слова жіночого роду, отже, буде півтори. Півтори години, півтори доби і так далі. Тобто, для того, щоб поставити слово поруч із дробовим числівником, треба всього лише спитати себе «нема чого». І таким чином у вас буде поєднуватись дробовий і слово. І так, наприклад, лимон. Немає кого чого лимона. Отже, 4 десятих лимона. Бачите, лише родовий відмінок. Яблуко. Немає кого чого яблука. Отже, 1/2 яблука. Тисяча. Важливо, якщо ми поєднуємо зі словом півтори, дивитись на рід. Тисяча жіночого роду, отже, 1,5 тисячі, бо це жіночий рід. Яблуко, воно моє, середній чоловічий рід, поєднується зі словом півтора. Отже, буде півтора яблука, півтора аркуша. Поставте, будь ласка, відео на паузу і зробіть швидесенько ось ці варіанти, як ви поєднаєте. Угу, поставили, перевірили себе. Поїхали. 1 третя, 1 третя. Це дробовий. Все, що нам треба зробити, це родовий відмінок. Нема кого чого сторінки. Отже, 1 третя сторінки. Далі півтора, півтораста, півтори. Півтора поєднується з чоловічим родом. Огірок чоловічого роду. Супер. Значить, ставимо родовий відмінок. Немає огірка. Отже, півтора огірка. Півтори поєднується з тисячою. Отже, родовий відмінок, немає кого чого тисячі. Але я вас тут хотіла підловити. Адже півтора ста, пам'ятаєте, це множина плюс родовий відмінок. 5 плюс збірні і слово півтора ста. Отже, півтора ста учнів. Ви мене спитаєте, Ангеліно, добре, а що робити, якщо в нас не 5, 6, 7, а 25, 31, 48? Я вам скажу визначати за останньою цифрою. Тобто, якщо це 1, то 31 лимон, бо 1 лимон. Якщо це 20, 20, наприклад, 4 і закінчується на 3, 4, 2, 3, 4, то це що? Двійка поєднується з множиною, отже, учасники. А якщо це 5 і більше, 45, 46, 47, то це множина плюс родовий відмінок, отже, буде учасників. Отже, визначаємо за останньою цифрою. Важливо, якщо ви поєднуєте 3 з чимось, тобто з четвертю, 3,5, 3 з четвертю і так далі, ми дивимось лише на 3, бо пам'ятаєте, слово четверть, половина, третина – це іменники. Отже, їх ми просто закреслюємо і не бачимо. Поєднуємо 3 кілометри. 2,5 кілометри. Тобто ми дивимось лише на ось це 2, 3, ніяких половин, четвертей, ми на них не звертаємо уваги. Отже, поставте відео на паузу і зробіть правильно цю практику.
Зробили? Перевіряємо. 26 – це 5 і більше. За правилом це множина плюс родовий відмінок. Отже, має бути вчителі, немає вчителів, отже, 26 вчителів. 21 вчитель так і буде, бо один вчитель, отже, 21 вчитель. А двійка – це 2, 3, 4, це просто множина. Отже, 2 вчителі, адже в множині вчитель – це вчителі. Важливо пам'ятати, що числівник 2, обидва, 3, 4 узгоджується з іменником у називному відмінку множини. Два столи, обидва дуби, три стільці, 4 вчителі. Тобто слово обидва так само, як і два. Числівники 2, обидва, 3, 4 узгоджуються з іменником, що в множині втрачає суфікс «ин» у родовому відмінку однини. Що це означає? Якщо ми маємо слово киянин, львів'янин, громадянин, селянин, тобто ми з самого початку маємо слово із суфіксом «ин», який при множині випадає. Що це означає? Поставте киянин в множині. Кияни, а львів'янин – львів'яни, а громадянин – громадяни. Тобто, коли «ин» випадає, в такому випадку ми маємо, навіть незважаючи на те, що це 2, 3, 4, ми не можемо сказати 2 киянини. Да? Повернемось на перший слайд. Повернемось на перший слайд. 2, 3, 4 – це множина слова. Тобто, по факту має бути 2, що киянин в множині киянини. Да, або кияни. Ні так, ні так неправильно. Тобто, якщо це киянин, селянин, громадянин, де є ось це «ин», і воно випадає, а воно всюди випадає, крім слова грузин, то ми кажемо 2 кияни на, 3 львів'янина, 4 громадянина. Тобто в родовому відмінку ставимо. Це дуже важливо розуміти, що не два кияни і не два киянини, а тут конкретно є про це правило. Зрозуміли. Що ж, тепер спробуємо зробити тест. Я навіть пропоную цей тест зробити разом зі мною. Неправильно поєднано числівник з іменником в рядочку. 4. 2, 3, 4 – це просто множина. Отже, 4 вікна. Адже в множині слово вікно – це вікна. І тут все правильно. 1,5 поєднується зі словом гектар. Гектар чоловічого роду, отже, можна сказати 1,5 гектара. Правильно, це родовий відмінок. 102. Я дивлюсь на останнє число 2, знаю, що 2, 3, 4 – це множина. Кілометр в множині – це кілометри. Отже, 102 кілометри. Одна друга центнера або 0,5 мікрона. Я знаю, що дробові поєднуються із родовим відмінком. В родовому відмінку центнер – це немає кого чого центнера, мікрон – нема кого чого мікрона. Отже, ми кажемо, що є варіант В.
Ще правильно поєднано іменник з числівником у рядочку. Пам'ятаємо, що слово «обидва» так само поєднується, як і слово «два», а 2, 3, 4 – це множина. У множині слово «хлопець» – це хлопці, отже, обидва хлопці. 4, 2, 3, 4 – множина. Поверхи, адже в множині поверх, поверхи. 3 десятих. Я знаю, що будь-який дробовий – це родовий відмінок. В родовому відмінку слова «метр» немає кого-чого метра. Отже, неправильно. 2, 2, 3, 4 множина, випускник в множині, випускники. Ми знайшли правильний варіант. І 102 теж має бути клени. Правильно поєднано іменник із числівником в рядочку. 1,5 центнера. Слово центнер чоловічого роду, а чоловічий рід і середній рід поєднуються із словом півтора центнера. Тобто неправильно. 2,5. Ми не дивимось на ось це з половиною, ми дивимось лише на слово 2. 2, 3, 4 – це множина. В множині рік – роки. Отже, 2,5 роки. 1 десята. Я знаю, що дробовий – це родовий відмінок. В родовому відмінку у нас кілометр, немає кого чого. Кілометра, отже, 1/10 кілометра. Кілька десят прирівнюється до будь-якого 12, там, 70, 60, 80. Тобто ви можете кілька десят просто замінити, наприклад, на 60. А 60 це стосується правила 5 і більше. Бо це ж більше 5. Тому кілька десят учасників. Тут все правильно. Варіант Г. І 24, 2, 3, 4 – це множина. В множині слова відсоток – це відсотки. Отже, 4%. Варіант Г. І наостанок закінчення А має іменник в родовому відмінку у варіанті 3, 2, 3, 4 множина, отже, 3 телевізори. 4, 2, 3, 4 множина, отже, І. У нас є 1,5 і є 1,5. 1,5 – це дробовий числівник, не 1,5, а 0,5. Ну, в будь-якому разі це дробовий числівник. І дробовий числівник має поєднуватися з родовим відмінком. В родовому відмінку слово «мішок» немає кого чого мішка. Отже, тут буде А. А от це вже півтори. Півтори. Ну, це теж поєднання з родовим відмінком. В родовому відмінку доба немає чого? Доби. Отже, доби, і правильним буде варіант В. На сьогодні поєднання числівників з іменниками завершено, але не забувайте вчити іншомовні відповідники. Моментальний – це українською миттєвий, моніторинг – вивчення, дослідження, монумент – пам'ятник, мотив – привід або причина. Вивчіть, будь ласка, ці іншомовні відповідники і дякую вам за урок. Я нагадую, що ви можете більше, ніж ви думаєте. П'ятюню і до наступних зустрічей. Па-па!